Добрий всім ранок, шановні глядачі. Підготував для вас два газових пальника, які в цьому відео ми будемо з вами порівнювати. Вони досить схожі, але від різних брендів, різних фірм, різних виробників. Перший — це Fire Maple F M S сто п'ять, пальник на трьох ніжках, виносний з п'єзозапальничкою. І дійсно, не скажу, що копія, але просто дуже схожий на нього від фірми Pinguin моделі Spider. Тут п'єзозапальнички немає, але також є шланг і дуже-дуже конструкція схожа. Таких відео в мене на каналі багато, де я порівнюю плюс-мінус однакові або дуже схожі газові пальники, але під різними брендами. Обов'язково переходьте і дивіться. А також можете залишити палець вгору, можете залишити вподобайку, коментар, до речі, відповівши на питання, який з цих пальничків вам подобається більше, чи Pinguin Spider, чи Fire Maple сто п'ять і чому. А також можете написати, яким газовим пальником користуєтесь ви, як довго і чому. А якщо плануєте свій пальник міняти на якийсь інший, то обов'язково напишіть, на який і чому. Мені буде, як завжди, дуже приємно почитати. Посилання на ось ці два пальника обов'язково я залишу в описі під відео. За моїм промокодом MyCamping на них буде знижка десять відсотків. Вся інформація, як завжди, в описі під відео. Величезне дякую, що проводите свій час зі мною на моєму каналі. Це дійсно просто легендарні пальники, особливо Fire Maple F M S сто п'ять. Напевно, у кожного третього туриста хоча б раз в житті, але був такий пальник. Spider — це все ж таки трішки дорожча модель, але все одно так, вони є дуже і дуже подібними. Давайте подивимось на пакування і, напевно, краще всього буде почати, як завжди, так, з технічних характеристик. Отже, потужність пінгвіну три тисячі триста ват, потужність Fire Maple три кіловати. Витрата палива на Fire Maple, я думаю, все те саме стосується ось цієї моделі Пінгвін, двісті п'ятнадцять грамів на годину. Вага пінгвіну складає двісті тридцять грамів, а вага Fire Maple складає двісті двадцять п'ять грамів. На Fire Maple вказано, що один літр води закипає за три хвилини і п'ятдесят секунд, знову ж таки в лабораторних умовах для трекінгу і кемпінгу.
По розмірам Пінгвін сто шістдесят вісім на сімдесят два міліметри. У Fire Maple написано розміри у відкритому стані Unfolded і закритому Folded сто шістдесят п'ять на сімдесят один і дев'яносто на шістдесят. Тобто майже все те саме. Матеріали: алюмінієвий сплав, нержавіюча сталь, мідь. Я думаю, що латунь також є, але її не вказали. Ось тут така от невеличка схемка, що де знаходиться. Під номером один в нас конфорка, під номером два у нас підставка під посуд, під номером три в нас п'єзо підпал, під номером чотири в нас шланг, під номером п'ять в нас клапан, під номером шість ручка регулювання полум'я. Також на пакуванні Fire Maple у нас написано, що тут потужне полум'я, він суперлегкий та економічний. Давайте потроху перейдемо до пакування пінгвіну. Подивимось, що в нас тут. Бачите, написано F M S сто п'ять Pinguin Spider. А тут просто написано F M S сто п'ять. Тобто десь воно схожість, е, дійсно є. Тут в нас показано, як пальник виглядає, коли він складений. Ось використання з казаночком і вітроекраном, чохольчик, а також як пальник під'єднується за допомогою перехідника із цанговим балоном. Тобто, напевно, виробник хотів нам показати, що цей пальник можна використовувати як з цанговим балоном, так і з різьбовим. Деякі характеристики, будь ласка, ви можете натискати на паузу, почитати. Тут от на е, українському є. Начебто все ми з вами подивилися. Почну я з Fire Maple, напевно. Чому б ні? Відразу бачу ось цей чудовий помаранчевий чохол. Також всередині інструкція. На українській мові інструкції нема, є на англійській. Я буду ось так потроху вам показувати, а ви натискайте, будь ласка, на паузу, там, де вам цікаво, і можете подивитись.
Покажу лише англійську секцію. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що е, ось цей час закипання, що вказаний, так, один літр води, е, три хвилини п'ятдесят секунд, і е, потрачено, витрачено так, на це газу тринадцять і сім грамів. Протестовано в лабораторії Fire Maple. Оригінальна температура води двадцять градусів, температура кімнатна двадцять, а висота п'ятдесят метрів над рівнем моря. А казанок, який був використаний, Fire Maple Feast два. Використовувати тільки на свіжому повітрі. Як використовувати вказано. І все пронумеровано. І це все, що стосується нашої з вами інструкції. Після цього ми з вами бачимо тут ось такий кейс, на якому не написано Fire Maple. Відкриваю. Кейс дуже плотний. Це означає, що він вам дійсно послужить. І всередині в нас скривається сам пальник. Відкриваємо його. Зараз тут ніжка десь може заважати, напевно. Її треба підігнути для того, щоб дістати. Це все через ось цей шильдик. Через нього воно погано вилазить. Будь ласка, два і дев'ять кіловати, двісті сорок три грами на годину. Ось так пальник виглядає. П'єзо, відразу видно конфорку, видно напис Fire Maple, видно три ніжки під посуд. Вони трішечки під кутом. Бачимо ось тут ніжки самого пальника, які розкладаються ось таким чином до ось цього піну. Звертаємо увагу, як воно все компактно скручено. Ніжок у нас три штучки. Вони, коли кожна ніжка відкривається, вони фіксуються. Оп, і це ви можете зараз почути.
І три ніжки ось такі. Раз, два і три. Ось так буде виглядати сам пальничок. Корпус п'єзопідпалу в нас захований в металевий кожух. Ось він. Кнопочка в нас п'єзопідпалу в нас пластикова. І вона захищена від нагріву ось таким от невеличким екранчиком. Ось його ви бачите, він тут металевий, такий от під кутом розташований. Також в металевому кожусі у нас сам елемент п'єзопідпалу, сам електрод. Ніжки дуже зручні, відстань між ними невелика, що дуже зручно для того, щоб встановлювати посуд з невеличким діаметром донишка. Якісь кружечки на триста п'ятдесят — чотириста п'ятдесят мілілітрів турочки буде дуже зручно встановлювати. Сам по собі пальничок не має абсолютно ніякого вітрозахисту, тобто потрібно його додатково собі купувати або використовувати той, який у вас вже є. Бачимо, що конфорка має багато отворів, це означає, що полум'я буде рівномірним. Всі з'єднання в нас на заклепках, більшість, більшість з'єднань. Ось заклепочка, ось тут в нас заклепки. Раз, два, три. Зараз покажу, як п'єзо кріпиться, так? І, в принципі, все, що тут може розкрутитись, тут не так багато цих елементів. Болтик ось один, і ось от болтик такий довгий інший. Під плюсову викрутку. Ось вони один. І другий он шапочка під е, самою конфоркою. Це досить зручно, тому що болтики, навіть якщо вони раптово в процесі використання розкрутяться, то вони нікуди не дінуться. Тому що зверху їм вийти нема куди, а з цієї сторони їх буде тримати там шапочка і е, ось ця помаранчева е, конструкція. Тобто все буде нормально. Знизу виглядає ось так. Зверніть свою увагу, що сам шланг ось тут закріплений фіксовано, тобто він ніяк не рухається ні в яку сторону. Ніжки ось тут не мають гумового покриття ніякого силіконового, просто металева ніжка з нержавійки. Шланг стандартного розміру. Рухливе з'єднання в нас ось тут.
Клапан прямої подачі газу. Ніяких мікрорегуляторів тут нема. Ручка зручна, хто б що не казав. Мені така ручка дуже і дуже симпатизує, дуже мені подобається. Є люди, прихильники ручок таких, що, знаєте, з металу, як проволочні такі е, ручечки. Є люди, які полюбляють ручечки, як у пальників Примус, такі от пластикові. І є люди, які полюбляють ось такі от. Тобто тут кожному що більше подобається. Хтось каже, що в холодну погоду це незручно. Але я от, наприклад, користувався, я такого сказати не можу. Досить непогана, нормальна зруч... ручка, ручка зручка. Працювати буде довго, без всіляких проблем. Ще ось тут у нас, бачите, от одна гайка ось тут і інша гайка ось тут. Тобто ще вони в процесі не повинні, але потрібно за ними дивитись, щоб вони не розкрутились. Ну, це все як завжди. Всередині ми бачимо вставочку різьби, вона виконана з нержавіючої сталі. А також бачимо з вами один ущільнювач зовні ось тут і один ущільнювач всередині. Ну, це все як завжди. Така різьба прослужить довше, ніж алюмінієва. Давайте тепер швиденько буду я витягати інший пальник і швидко подивимось на нього. Подивимось, в якому він пакуванні, як взагалі виглядає в нас пінгвін. На пінгвіні ми бачимо тут напис «Пінгвін». Тут, от, бачите, коробочки, вони, в принципі, однакові, але на Fire Maple нема напису, бренду нема, брендування. А так все те саме. Приємний такий от зеленкуватий колір. Інструкція всередині. Спочатку інструкція, потім все інше. Тут в нас на чеській мові, це ми перегортаємо. І, будь ласка, на англійській. Також можете натискати на паузу і дивитися. Все вам буду показувати. Вага двісті тридцять грамів. Витрата палива двісті сорок грамів на годину, потужність. Навіть діаметр отвору форсуночки вказаний нуль цілих три десятих міліметра.
Пінгвін, Белавеська, Начот, Чеська Республіка. Це там, де воно все зроблено. Але, напевно, можна просто правильно скласти і все буде нормально. Тут замість Fire Maple в нас пінгвін. Відразу таке от порівняння буде. Fire Maple написано, тут пінгвін написано. А так все інше, в принципі, шановні глядачі, я чомусь думаю, що буде однакове. Можливо, різниця буде в чому? В довжині шлангу. Це досить таки реально. Тут відразу я от побачив, що тут ніжки не мають оцього. Ну, тобто фіксатор тут є, але не такий виражений, як у Fire Maple. Тобто тут от ніжка, бачите, ось вона відкривається. Але фіксатор не такий виражений, як на мене. По відчуттям. Тобто так воно зовні начебто все однакове, але зараз я вам покажу, що я мав на увазі. Дивіться, ось воно відкривається. І тут хопс. І прям відчуваєш, що воно фіксується. Прям є якийсь там щелчок. А тут такого нема. Якось воно тут так простіше, скажімо так. Просто, як знаєте, як от крутиться і все. Без е, явного фіксування. А так, все інше, шановні глядачі, в принципі, дуже і дуже є схожим. Звертайте свою увагу. На пінгвіні нема п'єзопідпалу. Бачите, на Fire Maple він є, а тут його нема. Фіксатор ніжок на Fire Maple явний, а на пінгвіні неявний. А колір ось цієї запчастини. Тут в нас помаранчевий на Fire Maple, на пінгвіні такий приємний зеленого такого кольору, оливкового. Далі ми бачимо різні написи, звісно, від бренду. Все залежить. Далі подивимось на сам клапан. Подивимось на шильдик. Клапан такий самий, але на ньому написано пінгвін. Ось тут.
Ось цей напис. Також ось тут гаєчка закручується, ось тут гаєчка, і сама ручка регулювання клапану в нас в також зеленому кольорі. Це в зеленому, ось це в зеленому і ось цей елемент також в зеленому. Тобто все, що у Fire Maple помаранчеве, і ось тут у Fire Maple тут номер, бачите? А у Пінгвіна тут фірма. Довжина шлангу ніби однаково. Ось тут я приклав і дивимось. Довжина шлангу однакова. Тепер е, по різницям. Так, в чому різниця? У Fire Maple в нас є п'єзопідпал в закритому кожуху вбудований. Зверху написано Fire Maple. У пінгвіна зверху, звісно, пінгвін написано, п'єзопідпалу, п'єзозапальнички нема. Елементи пальника, ті, що в зеленому кольорі на пінгвіні. І по клапану у Fire Maple вони виконані в помаранчевому кольорі. Обидва пальники мають вставочку різьби з нержавійки. Це дуже і дуже круто. По чохлу. У пінгвіна такий от приємний чохольчик зеленого кольору. Написано пінгвін на одній із сторін. У Fire Maple там нічого не написано. Тобто він просто помаранчевий. І все. А так чохли однакові. Давайте зараз під'єднаємо пальничок Fire Maple до газового балону. Я якраз підготував тут свій тестовий газовий балончик, запальничку. Хоча вона нам, напевно, не знадобиться, тому що Fire Maple має п'єзо. Зараз під'єднаємо і подивимось, як воно регулюється, як працює. Виглядають обидва пальники класно. Як на мене, при виборі пальника можна керуватись п'єзопідпалом наявністю. Це величезний плюс, як на мене. А також е, ось цим от кольором. Кому подобається помаранчевий, то звертайте увагу на Fire Maple. Кому подобається ось такий приємний салатовий зеленкуватий, то звертайте увагу на пінгвін. Все я під'єднав, зараз буду потроху запалювати, тільки ракурс зміню. Використовуючи п'єзопідпал, проблем з підпалюванням не повинно бути. І з першого разу відразу.
Пальник дуже потужний. Зараз я спробую зробити тут якусь тінь, щоб вам показати полум'я. Спробував зробити невеличку таку от тінь за допомогою килимка. І зараз спробую все те саме. Отак видніше, правда? Полум'я досить потужне, регулювання. Зараз подивимось. Можна зробити ось такий прям мінімум-мінімум. Ось таке регулювання полум'я в нас. Регулювання класне, нормальне. Друзі, хочу звернути вашу увагу, що на ці обидва пальники чудово підходять казаночки Fire Maple Petrel. Ось цей джі два і джі три, який менший. Всі вони ось так чудово сюди стають прям ідеально. І збоку це виглядає ось так. Тобто, бачите, як воно нормально. Тільки ось тут може п'єзо, бачите, чіплятись на маленькому. Ось так ви встановлюєте сюди. І тут ось так от. Ну, трішечки не до кінця воно заходить через це. Але я думаю, що п'єзо можна тут ось так якось подвинути, ось так, і воно зайде, тобто таке. А ось тут такого не буде, бо тут п'єзо ж підпалу нема. Тобто ось тут воно зайде повністю. І виглядати буде ось так. Тобто вітрозахист тут буде добрий. І зараз ще джі два поміряю на пінгвіні. Якщо хтось із вас користується петролами, казаночками, то це от для вас така от інформація. Пальнички ці на ринку не один рік, працюють добре, гарно, працюють не один рік. Обирайте саме той, який вам подобається більше. Сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Всі корисні посилання в описі під цим роликом. Всім величезне дякую за перегляд і побачимось у наступних моїх відео. До зустрічі!